Блокада портів, коливання цін на пальне, добрива та посівні матеріали. Це все внесло свої корективи в роботу аграрного бізнесу. Але головне, скільки сил та праці тут закладено. Сьогодні ПСП «Аскольд Агро» почав посів кукурудзи на своїх полях. Тому давайте дізнаємось всі тонкощі роботи із землею.
Через аномально теплу погоду цього року посівна почалась раніше, ніж зазвичай. Але ми були до цього готові, каже агроном ПСП «Аскольд Агро» Васькевич Петро Васильович.
Температура дозволяє, температура ґрунту для насіння, проростання теж хороша, 8-12 градусів. Ми сіємо гібрид кукурузи при сім'ї, який має видержувати середню <clears throat> денну температуру. Хоч це рік і Пасха пізня, але що обично до Пасхи там ми буряк маємо сіяти і потім остальні культури. Але цей рік так вийшло, що буряк вже посіяли і тепер сіємо кукурузу.
Перед посадкою культур землю ретельно підготовлюють. Весняне закриття вологи – це перша операція перед початком посівної. Воно потрібно для зберігання вологи. Далі йде культивація ґрунту для доступу повітря та вологи до коренів рослин.
Ну, для підготовки ви самі присутствували, бачили. Проводилась культивація передпосівна тракторами і фармет К9,3, К10. У нас є два штуки, які підготовлюють ґрунт до посіву.
Ми також долучились до культивації поля та поспілкувалися в процесі з трактористом.
Розкажіть, будь ласка, скільки років ви вже працюєте трактористом? І 18 років.
18 років.
Ви ж їздили на різних тракторах, не саме на таких сучасних. От в чому відрізняється їхня функціональність? На цьому комфортніше набагато?
Звісно, комфорт, удобство.
Ще до зручності відноситься навігація, електронний показник швидкості руху та ще багато всього іншого, не менш важливого для комфорту працівників.
Не так жарко.
Кондиціонер, музичка.
Угу.
Ну я.
Всі зручності вже.
Всі зручності є.
Всі зручності.
Груп культур дуже багато, але що найбільше буде засіватися в господарстві? Зараз дізнаємось.
В пріоритеті зараз це соя.
Соя.
Да. На нього ціна є.
Угу.
Ну і так само і буряк.
Угу.
Як бачимо на прикладі ПСП «Аскольд Агро», українські аграрії готові до будь-яких викликів, гідно тримають економіку країни та, попри складнощі, забезпечують населення роботою. Маємо надію, що погода посміхнеться усім українським фермерам, і вони зможуть розраховувати на гідний врожай, який знайде своїх покупців як на внутрішньому ринку, так і серед іноземних партнерів.